Зараз ми завершили вечерю в одному із фастфудів міста, закинулись не зовсім здоровою їдою і вирушаємо на одну із найкращих вечірок нашого міста, а саме діджей-парад, що відбудеться в Ангарі. Чого очікуєш від вечірки?
О!
Дівчат, чого чекаєте від вечірки?
Е, куражу! Це буде чудовий-чудовий вечір.
Чогось грандіозного.
Море емоцій, всього найкращого.
Вечірка планується до шостої ранку. Чи будеш ти тут?
Та ні, завтра треба вставати, трохи вчитися ще.
Для позитивного настрою, що можете порекомендувати взагалі людям?
М, Тяжко відпрацювати тиждень і. Ні, як на мене, звичайно, типу, потрібно просто працювати, типу, тобто, е, заробляти на свою сім'ю, типу, тобто, і виконувати, типу, роботу, яку.
І це все, Вася, буде з нами давно знакомий. Понятно.
Як в тебе настрій?
Добрий вечір, у мене настрій взагалі нормально.
Чим це проявляється?
Проявляється, знаєте чим? Адаптивними методами апроксимації цифрової обробки даних, незважаючи на інтроспекцію, що не є кумулятивними щодо містифікації парадоксальних ілюзій і принципом роботи синхрофазотрона. Правда, пацани?
Да.
Все, що я можу сказати, все, щасливо.
Враження від вечірки.
Класні, супер, вечірка вдала. Ну, поки що збираються люди, я думаю, що все буде добре.
Добре, Весе... веселий настрій у людей?
Ну, поки що бачимо, що веселий, буде ще краще.
Ваші враження від вечірки?
Вообще суперок, пацани, нормальок. Діджей ем сі, Роман Ловіло, тема.
А звідки ви?
Березіка.
Березівка. А у Березівці часто бувають такі дискотеки?
Ні, в Березі немає, але Франківську вообще супер.
Як як?
Франківську супер.
А чому ви так нахиляєтесь до мене постійно?
Я нахиляюсь? Я щось... Я до вас не нахиляюсь, чувак.
А як у вас настрій?
Нормальок.
Нормальок.
Ще не п'яний, не тверезий, але середній.
Я зрозумів. А що потрібно для того, щоб люди взагалі тащилися?
Ну не знаю, це вже ваше рішення.
Тащись.
Нормальок. Все здорово.
А, а можна ще одне? Можна побажання? Ну, побажання всім, хто зараз там.
Щоб всі, бля...
А мікрофон, мікрофон.
Щоб всі відривались на повну.
Привіт, Бодя, як тобі вечірка, як чи задоволений організацією?
Звичайно, задоволений. Мені дуже приємно, що все ж таки люди відкликнулись на нашу пропозицію відвідати такий масштабний цікавий захід, тому що він вперше проводиться в нашому місті. Ну і не менш приємно, що все ж таки Е, Всі люди, які мали причетність до організації цього заходу, також поставилися професійно до своєї роботи. Ну і мені приємно зараз зайти в зал і просто відчувати, яка класна, фантастична атмосфера зараз в залі.
Як вам вечірка?
Супер, просто ва.
Привіт, типовий франківськ. Як настрій, як вечірка?
Е, все супер вообще.
Тобі не холодно?
Ні, там дуже жарко, тому я і вийшла, щоб трохи освіжитись.
А чим можна ще освіжитися?
Напевно, що якимись алкоголічними напоями.
Освіжитись.
Да.
Як тобі вечірка?
Заєбісь. Вибачай, що з матом, але все чітко.
Все чітко.
Знаєш, як вечірка, тако просто в ресі, тако пальці два схрещуєш, так просто а-а-а.
Типовий Франківськ рулить.
Ще раз?
Типовий Франківськ рулить.
Не то, що рулить, просто зарулює, понімаєш?
Реально розрулювати.
Що, що треба розробити, щоб мати такий настрій, як у вас?
Та як що, просто тако зранку став двадцять разів віджався, потім ще п'ятнадцять підтягнувся, потім ще раз двадцять віджався.
Ой, я би сказав,
І все, і ти тако просто собі на спіхусі, блін, двіжуєш.
Чим віджався?
Як чим? На кулаках від дошки. <laughs> Поміж, що тако ноги за голову і потім сальто тако піджався, сальто зробив і знову віджимаєшся.
Да, да.
Да.
А як атмосфера?
Атмосфера та так, знаєш, бажало би і ліпше, але так движуха, типа, нормальна, знаєш.
Дівчата є?
Та такі, знаєш.
Повно, повно.
Пов, повно повних дівчат чи повних нормальних?
Повна дюжина дівчат, класних дівчат.
Повних нема, але типа нормальні є.
А ти. Так ти повних хочеш чи нормальних?
Та ні, повно нормальних, щоб було. <laughs>
Нормально повних.
Да.
Чого чекаєте від вечірки?
Пі***ї хуйні.
А, а, а що це означає?
Ні, діджей Буржуй, Наташа Ростова.
Да, діджей Буржуй, Наташа Ростова, просто заєбісь, блядь.
Просто отак, ребят.
Душевної атмосфери, мабуть.
Душевної.
Конечно.
На душу собі так.
На, суто, суто прийняти на душу, щоб нам було просто, просто
класно Відірватись, да, відірватись від душі.
Да. Да.
А скільки треба прийняти на душу, щоб відірватися?
Ми вже прийняли.
Ми вже прийняли, але нам ще треба, ну, грам триста, да? триста-чотириста.
На людину.
На людину, да.
Так.
Суто на людину.
триста-чотириста на людину?
Да, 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 да.
Ви звідки?
З Франківська?
Франківська, так.
Пасічна, Пасічна! Пасічна!
Ми очікуємо, що все буде круто, так як нам показали це в інтернет-рекламі і так далі, і тому подібне. Ми надіємося, що будуть дуже хороші діджеї і що буде мирний народ і буде всім весело.
Щоб був хороший настрій, що можете порекомендувати?
Е, Нічого.
Дунути, курнути.
Ще раз?
Кордунути, курнути.
Ні, щоб був хороший настрій, щоб це потрібно. Щоб просто був хороший настрій і більше нічого не потрібно.
Як вам вечірка?
Нам вечірка заєбісь.
Забери цей мікрофон,
А якісь побажання глядачам?
Глядачам. Та які, блядь, побажання? Нам зараз не до побажань.
Як тобі вечірка?
Огонь!
Що найбільше сподобалось?
Все.
Я зрозумів. А щоб бути в такому позитиві, на такому хорошому настрої, як ти зараз, що потрібно?
Почекай, Телефон проїбав. Почекай.
А цей чий?
Це друга.
А свій де?
Проїбав.
Кому?
Ну, десь на вулиці проїбав, я знаю кому.
А якщо ми знайдемо, можна нам його забрати?
Ні.
А як ми тобі не скажемо?
Ну то тоді можете.
Дякую. Привіт, як тобі вечірка?
Нормально, блін, тут всі, блін, дівчата і хлопці двіжують, все нормально. Всі тут, ну, тут нормальна дискотека, все нормально.
А що взагалі найбільше подобається?
Найбільше подобається дівчата.
Задоволений?
Ну, задоволений, тільки, блін, якраз, блін, тільки, блін, зараз заебіться було.
А вечірка планується до шостої ранку. Чи будеш ти до кінця?
Буду. Тільки, блін, всі дівчата, блін, з нами, блін, все нормально.
Я ще з трьох убираю, блядь, бля, натурі.
Кого трьох?
Вообще тупо трьох оцих от, блядь, що ви, що якісь проблеми, блядь. Що, які проблеми, блядь? Що ти на мене втикаєш, блядь?
Ти на мене дивишся.
Да, ну ти що ще на тебе дивлюсь, блядь? Тобі щас цей мікрофон запхаю, блядь, в сраку і, блядь, це вообще похуй. Короче, все, давай.
Чим ти...
Зайдеш, чуєш, дядя, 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 дядя.
Тримай, будь ласка. Я вже.